Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки дня. Ворог продовжує терор мирних міст України. Цієї ночі наші сили П П О збили три крилаті ракети ворога на нашому напрямку. Але, на жаль, є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури в Кам'янському районі нашої області. Тому я почну з важливої інформації щодо ранкового аварійного відключення електроенергії в Кривому Розі. Сьогодні вперше ДТЕК, Дніпропетровські електромережі, за розпорядженням Національної енергетичної компанії «Укренерго» провело аварійне відключення електропостачання в низці населених пунктів Дніпропетровської області, в тому числі частково і в Кривому Розі. Відключення відбулося саме через терористичні обстріли окупантами об'єктів енергетичної інфраструктури. Енергетики зазначають, що такі відключення проходять аварійно, їх неможливо спрогнозувати і немає можливості попередити про такі відключення завчасно. Тому дуже важливо, щоб ви мали вдома запаси води та заряджені електроприлади, телефони, акумулятори, павербенки та інше. Для того, аби підтримати енергосистему, прошу всіх зменшити споживання електроенергії до мінімуму, не вмикати енергоємні прилади, максимально знизити споживання електроенергії вранці з восьмої до одинадцятої та ввечері з вісімнадцятої до двадцять третьої. Бізнес має обмежити використання зовнішнього освітлення, фасадів офісів, ресторанів, торгових центрів тощо. Ці прості кроки допоможуть знизити необхідність відключень та кількість відключених споживачів. Наразі це найкраща підтримка енергетиків, котрі в режимі двадцять чотири на сім роблять все можливе, щоб кожен вдома мав світло. Тепер про ситуацію на фронті. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, динамічною, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», противник продовжує активну оборону. Нашими військами по ворогу відпрацьовано п'ятнадцять авіаційних ударів та двісті тридцять вогневих завдань по районах зосередження живої сили та техніки, по опорних пунктах та засобах протиповітряної оборони. Підтверджено знищення двох танків, трьох крупнокаліберних гаубиць типу МСТА та гармати «Гіацинт», самохідної артустановки, зенітно-ракетного комплексу ТОР, станції радіоелектронної боротьби, трьох одиниць автобронетехніки. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Проте ворог продовжує терор мирних громад у Нікопольському районі. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах пошкоджені будинки внаслідок нічних обстрілів із важкої артилерії та ер ес зе ве «Град». Ворог випустив тридцять п'ять снарядів та ракет по мирним об'єктам.
Без втрат, слава Богу. Наші сапери продовжують велику роботу щодо розмінування територій. Сьогодні у Криворізькому районі знешкоджено ще шість боєприпасів окупантів. Але на одному з таких боєприпасів у Зеленодольській громаді під час проведення польових робіт сьогодні підірвався трактор. Слава Богу, тракторист не постраждав. Ще раз закликаю всіх бути максимально обережними та не чіпати підозрілих предметів. У самому Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та Зе Се У. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, забезпечено стабільну роботу всієї важливої інфраструктури, соціальних служб та міського комунального транспорту. Наше місто живе та працює. Незважаючи на всі труднощі, ми провели велику роботу і Кривий Ріг технічно готовий на сто відсотків до нового опалювального сезону. Всі дев'яносто шість котелень відремонтовані, деякі реконструйовані, проведені гідравлічні іспити, зроблена там, де потрібна гідроізоляція. Я дав команду всі одинадцять окремих котелень, що у нас є, на які підключені заклади медицини, в тому числі перинатальний центр, перший пологовий будинок, друга міська клінічна лікарня, це тисячка, і деякі інші в середу будуть з теплом. Також будуть поступово підключатися і інші медичні заклади міста. Стосовно підключення житлового сектору. Тут є два питання. Перше – це цілодобова температура протягом трьох діб за законом повинна бути менш ніж плюс вісім градусів. І, звичайно, підключення – це насамперед отримання газу в повному обсязі. Ми будемо узгоджувати це з Дніпром та Києвом. При цьому рішення про терміну початку подачі тепла у багатоквартирних будинках приймається управителями спільно з мешканцями по кожному будинку індивідуально. Це я нагадав. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!